Добрий день! Мене звати Гордій Оксана Володимирівна. Я вчитель математики у Рожнівському ліцеї Гуцульщина імені Федора Погребенника. Ще навчаючись в початкових класах, я хотіла стати вчителем, а в одинадцятому класі остаточно вирішила, що буду працювати вчителем математики. Тому у дві тисячі п'ятнадцятому році я вступила до Чернівецького національного університету імені Юрія Федьковича на факультет математики та інформатики, спеціальність математика. У дві тисячі дев'ятнадцятому році отримала диплом бакалавра і продовжила навчання на магістратурі за спеціальністю середня освіта математика. першого вересня дві тисячі дев'ятнадцятого року розпочався мій педагогічний шлях із Яворів-Безульківської гімназії Косівської міської ради, в якій пропрацювала два роки на посаді вчителя математики. З вересня дві тисячі двадцять першого року працювала асистентом вчителя у Рожнівському ліцеї імені Федора Погребенника. З березня дві тисячі двадцять другого року працюю вчителем математики. Також з вересня дві тисячі двадцять четвертого року працюю за сумісництвом вчителькою математики у Косівському ліцеї імені Ігоря Пилипейка Косівської міської ради. У цьому навчальному році викладаю математику у п'ятому, сьомому, восьмих та десятому класах і класний керівник п'ятого В класу. Педагогічний стаж п'ять років сім місяців, спеціаліст другої кваліфікаційної категорії. Моє життєве кредо – ми навчаємось не для школи, а для життя. Педагогічне кредо – спочатку ти пізнай учня, тоді він зрозуміє тебе. Працюю над проблемним питанням підвищення ефективності та якості уроку шляхом реалізації особистісно орієнтованого підходу до викладання математики. Плануючи кожне навчальне заняття, моделюю його, враховуючи програмові вимоги, індивідуальні особливості учнів та реальне життя. Я дбаю про створення освітнього простору – фізичного, інформаційного, методичного та психолого-педагогічного. У ліцеї функціонують три кабінети математики, кожен з яких обладнаний мультимедійною дошкою, проєктором, інтерактивною панеллю, моделями геометричних фігур, схемами та таблицями з теоретичним матеріалом, приладами для побудови геометричних фігур та вимірювання довжин. Як інформаційний компонент використовую сучасні онлайн-ресурси, такі як GeoGebra, Desmos, інтерактивні вправи на платформах Kahoot, Learning Apps. Використовую матеріали Всеукраїнської школи онлайн, ресурсу Пістація, сервіси «Неурок», ClassTime, Mentimeter, онлайн-дошки Miro та V B O. Щоб досягти кращого результату, обираю форми роботи, методи, прийоми, педагогічні технології, перевернутий клас, стратегії розвитку критичного мислення, диференційоване навчання, різнорівневі завдання, метод проєктів, ситуації проблемного навчання, ситуацію успіху, дослідницькі та компетентно зорієнтовані задачі. Створюю простір, в якому кожен учень може навчатися, помилятися, взаємодіяти і досягати успіху. Враховую психологічний клімат, мотиваційні чинники і принципи інклюзивності. Створюю середовище, яке сприяє інтегрованому підходу до вивчення тих чи інших тем.
Наприклад, міжпредметні зв'язки, інтегровані уроки та STEM заняття. Поєдную математику з предметами природничого спрямування, гуманітарного та навіть з мистецтвом. Такий підхід сприяє всебічному розвитку дітей. Плануючи навчальний процес, я розробляю поурочне і календарне планування з урахуванням компетентнісного підходу, визначаю чіткі очікувані результати навчання, цілі і засоби їх досягнення, формую освітній маршрут з опорою на рівень підготовки кожного учня. Передбачаючи навчальні результати учнів, здійснюю адаптацію завдань для різних рівнів підготовки, прогнозуючи зони найближчого розвитку дитини. Плануючи навчальну траєкторію, проєктую освітню діяльність так, щоб вона відповідала потребам потенціалу учнів. Враховую календарний цикл, темп опрацювання матеріалу, періоди зниження уваги, мотиваційні сплески, освітні втрати. Відповідно до цього надаю перевагу ефективним методам і прийомам роботи в групах, парах. Стараюся завчасно передбачити можливі труднощі в засвоєнні певної теми, наприклад, теореми косинусів та синусів, і планую додаткову підтримку, консультації, диференційовані завдання, пояснення через аналогії тощо. Сьогодення диктує ще одну вимогу до планування – мобільність. Тому планування освітнього процесу та прогнозування його результатів – це про вміння мислити на кілька кроків уперед, враховуючи виклики воєнного стану, будувати освітні стратегії, які дозволяють гнучко реагувати на зміни. Організовую освітній процес відповідно до вимог чинного законодавства, планування та прогнозування навчальної діяльності, добираю ефективні форми, методи, види навчальної діяльності відповідно до формату навчання – офлайн чи онлайн. Я забезпечую ефективність навчальних занять, розподіляю час між різними видами діяльності, дотримуюсь встановлених часових меж заняття. Працюю за навчальною програмою, створеною самостійно на основі модельної навчальної програми Олександра Істера і для п'ятого, і для сьомого класу. Ці модельні програми добре структуровані, мають рівневі та аналогічні завдання, багато завдань компетентнісного змісту, що дає можливість демонструвати застосування набутих знань в повсякденному житті. Разом з дітьми організовую та проводжу різноманітні заходи, що сприяють підвищенню мотивації до вивчення математики, конкурси, турніри, олімпіади. Залучаю учнів до різноманітних заходів математичного спрямування. Літня школа, тиждень математики, день числа пі, шкільні конкурси та турніри, STEM активності. У дві тисячі двадцять третьому — дві тисячі двадцять четвертому навчальному році мої учні зайняли призові місця на другому етапі Всеукраїнської олімпіади з математики. Учениця шостого Б класу – друге місце, учень сьомого А класу – друге місце, учениця дев'ятого А класу – перше місце. Також минулого року діти брали активну участь у міжнародному математичному конкурсі «Кенгуру», де здобули хороші результати.
У дві тисячі двадцять четвертому - дві тисячі двадцять п'ятому навчальному році на другому етапі Всеукраїнської олімпіади з математики учениця сьомого Б класу здобула перемогу, і учень восьмого А класу також здобув перемогу та зайняв третє місце на третьому етапі. Я також неодноразово була залучена до перевірки олімпіадних робіт другого етапу з математики. Переконана, що освітній процес обов'язково має бути спланований, добре продуманий та організований, адже це запорука якісного навчання. Готуючись до уроків, я підбираю форми та методи роботи, щоб забезпечити реалізацію змістової складової освітнього процесу. Відповідно до можливостей учнів класу, їхніх знань, умінь, навичок, темпу роботи та сприйняття, підбираю освітні технології, шукаю оптимальні шляхи розв'язку педагогічних проблем, наприклад, підвищення мотивації навчально-пізнавальної діяльності. Самостійно розробляю різноманітні завдання відповідно до цілей, які ставлю перед собою. Ділюсь власними напрацюваннями з колегами закладу та презентую під час методичних заходів педагогам математики нашої громади. Невід'ємною складовою освітнього процесу є оцінювання результатів навчання. На мою думку, важливим є не тільки знання, а й вміння їх застосовувати для вирішення конкретних питань. При здійсненні процесу оцінювання враховую дотримання учнями принципів доброчесності та спонукаю їх до цього. Обираю зміст, форми й методи роботи, які забезпечують якісний зворотний зв'язок з учнями, використовую інструменти формувального оцінювання у всіх класах, в яких викладаю. Практикую використання карток, шкал, щоденника спостережень, практик самооцінювання та взаємооцінювання. Батьки та кожен учень проінформовані про критерії оцінювання результатів навчальних досягнень. Нові підходи щодо оцінювання результатів навчання здобувачів освіти п'ятих-сьомих класів здійснюю відповідно до наказу Міністерства освіти та науки України від другого серпня дві тисячі двадцять четвертого року номер десять дев'яносто три. Педагоги ліцею обрали першу модель оцінювання результатів навчальних досягнень. Оцінювання здійснюється відповідно до чітких орієнтирів та критеріїв. Готуючись до занять, я визначаю, над якою групою або групами результатів ми будемо працювати. Обов'язково надаю кожній дитині зворотний зв'язок щодо її поступу. В інформаційній системі «Моя школа» учень та його батьки мають змогу бачити поточні оцінки за певну групу результатів та оцінки за підсумкові роботи за певною групою. Здійснюю моніторинг результатів навчальної діяльності учнів, аналізуючи динаміку та у разі потреби разом з учнем будуємо індивідуальну освітню траєкторію з метою покращення результатів. Використовую індивідуальні та групові консультації, з'ясовуємо причини труднощів та шукаємо ефективні шляхи їх вирішення. Підбираючи завдання на урок, дбаю про розвиток емоційного інтелекту учня, враховую психологічні особливості конкретної дитини. Кожна дитина важлива, і вона має відчувати мою підтримку. Під час спілкування особливу увагу звертаю на розвиток мовно-комунікативних умінь, спонукаю дітей до комунікації. Під час занять звертаю увагу на етичну сторону спілкування, вміння керувати емоціями, не викрикувати, не перебивати, вміти сприймати як перемоги, так і невдачі.
Коли діти емоційно збуджені, то я змінюю стратегію навчання відповідно до стану учнів. Використовую технологію створення ситуації успіху. Це дає свій результат. Кожен мій учень, навчаючись, не боїться помилитися, сміливо висловлює власну думку. Адже я створюю умови, продумую та реалізовую стратегії, щоб кожна дитина змогла досягти результату. При виборі технології навчання враховую теорію множинного інтелекту Говарда Гарднера, яка доводить, що дитина досягає кращих результатів, якщо поєднати декілька активностей: виконання вправ під музичний супровід, малювання і побудова геометричних фігур. Практика доводить, що учні можуть мислити і навчатися різними способами, і при вдалому поєднанні цих способів отримуємо швидший, кращий та стійкий результат. Тому старанно вивчаю особливості та вподобання дітей, спілкуючись з ними і в позаурочний час, взаємодію з класними керівниками та батьками моїх вихованців. Підбираю зміст завдань, щоб формувати не тільки загальнолюдські цінності, а й дбайливе ставлення до власного здоров'я. Тому на кожному занятті, залежно від чинників, які актуальні тут і зараз, застосовую руханки, енергійні або більш спокійні, хвилинки уяви та релаксації, вправи для очей. У дні, коли лунає повітряна тривога та підвищується тривожність дітей, використовую дихальні вправи, розроблені Світланою Ройс. Вони допомагають заспокоїтися, переключитися, зменшують напругу та тривожність. Для підвищення уваги використовую нейровправи, які активізують та синхронізують роботу обох півкуль мозку. Відповідно, ми отримуємо кращі результати. Також звертаю увагу на поставу дітей, привчаю, що кожен має дбати про збереження власного здоров'я. Важливо, щоб навчальний кабінет був добре провітрений, чистий та охайний. Співпраця вчитель, учні, батьки є невід'ємною складовою для успішного якісного навчання. Діти на уроці не тільки учні, а й мої партнери, з якими я крокую стежинами пізнання математики. Тому важливо, що мої стосунки з учнями, колегами, адміністрацією, батьками моїх вихованців побудовані на принципах партнерської взаємодії та ґрунтуються на відкритих, чесних і довірливих засадах, де кожен може висловити власну думку, без остраху, але толерантно. Ми реалізовуємо багато спільних справ, втілюємо проєкти різного спрямування, навчальні, розвиваючі, волонтерські. Залежно від цілей та потреб, спілкуємося гуртом чи індивідуально, обговорюємо проблемні питання, спільно шукаємо рішення. Разом ми створюємо навчальний, розвиваючий, а головне безпечний освітній простір не тільки для якісного навчання, а й для формування цінностей, що сприятимуть всебічному розвитку особистості, відповідальному громадянству та щасливому майбутньому. У вересні дві тисячі двадцять четвертого року я стала класним керівником п'ятого В класу. До цього протягом двох з половиною років працювала класним керівником восьмого В, дев'ятого В, десятого В класу.
Як класний керівник свої зусилля спрямовую на організацію виховної роботи, проведення заходів для розвитку особистості учнів, їх моральних якостей, свідомості патріотизму, формування позитивного мікроклімату в класі, підтримка дружньої та безпечної атмосфери, індивідуальну підтримку учнів, допомога у навчанні та особистісному розвитку. Співпрацюю з батьками, інформування, консультування, спільне вирішення питань, контроль за успішністю та поведінкою, моніторинг навчання і відвідуваності, взаємодію з учителями та адміністрацією, узгодження виховної та освітньої роботи, профілактичну роботу, правове виховання, профілактика шкідливих звичок, розвитку самоврядування, залучення учнів до життя класу та ліцею. Враховуючи психологічні та вікові особливості дітей, їхні запити та потреби, виклики сьогодення, використовую різні форми роботи: години спілкування, класні збори, екскурсії, індивідуальні розмови, позакласні заходи, групові проєкти, акції, спільну працю, зустрічі з цікавими людьми. Беремо участь в благодійних ярмарках, волонтерському русі, велику увагу приділяю темам толерантності, академічної доброчесності, протидії булінгу, протимінній безпеці, домедичній допомозі, діям в надзвичайних ситуаціях. Щоб краще дослідити ставлення дітей до тієї чи іншої проблематики, практикую опитування, анкетування, тестування, бесіду. Тісно співпрацюю з практичним психологом ліцею, намагаюся для них бути не тільки вчителем, а й порадником, людиною, до якої можна звернутися з будь-якого приводу. Дотримуюся правила не над дітьми, а разом з ними. У своїй професійній діяльності велику увагу приділяю питанням інклюзивного навчання. Цього року я не викладаю в інклюзивних класах, але раніше працювала асистентом вчителя. Щоб забезпечити якісну підтримку дитини з особливими освітніми потребами, відповідно до її труднощів та рівню підтримки, співпрацювала з вчителями-предметниками, членами команди психолого-педагогічного супроводу. Ми разом створювали умови для включення дитини з особливими освітніми потребами в навчальний процес. Відповідно до адаптованої програми підбирала форму подачі матеріалу, використовувала методи додаткової комунікації, інструментарії та засоби для навчання та соціалізації. Сприяла взаємодії дитини з О О П з іншими. У межах своїх повноважень забезпечувала реалізацію цілей індивідуальної програми розвитку. Я переконана, що чим якісніше вибудована взаємодія членів команди психолого-педагогічного супроводу, тим, тим результативніша підтримка дитини з особливими освітніми потребами. Всі учасники освітнього процесу, не обмежуючись тільки певним класом, мають толерантно ставитися до дітей з О О П. Тому питанню формування інклюзивного середовища, виховання поваги, розуміння та підтримки дітей з особливими освітніми потребами я приділяю увагу на заняттях, підбираючи завдання відповідного змісту, позакласній роботі та на зустрічах з батьками. У закладі освіти діє професійна спільнота вчителів математики та інформатики, налагоджена тісна співпраця між колегами. Це сприяє побудові методичної взаємодії між нами та допомагає зростати професійно.
Самостійно та разом з колегами я створюю методичні кейси, дидактичні матеріали, робочі аркуші, проблемні завдання, міні-проєкти, які ефективно використовую на уроках. Навчатися протягом життя – це одна з головних функцій вчителя. Я особливу увагу приділяю власному професійному розвитку, використовую будь-яку можливість постійно вдосконалюватися, досліджую нові педагогічні методики, проблемні питання, адаптую отриманий досвід та застосовую його на практиці для отримання кращого результату. Підвищую свою професійну компетентність на курсах, які пропонує обласний інститут післядипломної педагогічної освіти, а також інші суб'єкти освітньої діяльності – ЕдЕра, Прометеус, Освіторія, Експертус. Хочу зауважити, що я планую свій професійний розвиток, відвідую вебінари, конференції відповідно до власних запитів та потреб, а також беру активну участь у діяльності професійної спільноти вчителів математики та інформатики нашого закладу, професійної спільноти на рівні громади та професійної спільноти класних керівників. На даний момент разом з колегами досліджуємо впровадження STEM освіти на уроках математики та в позаурочний час. Маю власні публікації на сайтах «Всім освіта», дидактичні розробки на Всеосвіті, тести на платформах «Наурок» та «Кластайм». У нашому ліцеї систематично проводяться заходи щодо підвищення кваліфікації різноманітної тематики: сучасний педагогічний інструментарій, інклюзивне навчання, педагогічний тайм-менеджмент, комунікація педагога, академічна доброчесність, надання психологічної підтримки, мінна безпека. Особлива увага приділяється навичкам з домедичної допомоги, особливо зараз, коли вміння допомогти собі та надати якісну домедичну допомогу надважливе. Нещодавно я пройшла перший етап навчання вдосконалення навичок та покращення ресурсів з надання домедичної допомоги в транскордонних громадах Марамуреша, Румунія та Івано-Франківська. Після закінчення навчання матиму статус інструктора з надання домедичної допомоги. Для власного професійного зростання я здійснюю самоаналіз та самооцінювання своєї педагогічної діяльності. Це дозволяє мені критично осмислити власні методи, стиль викладання, досягнення й труднощі, а також планувати подальший розвиток. Завдяки регулярному самоаналізу я визначаю ефективні практики, коригую слабкі сторони, удосконалюю взаємодію з учнями, колегами та батьками, формую реалістичні і водночас амбітні професійні цілі. Самооцінювання також сприяє розвитку рефлексії і відповідальності та моєї внутрішньої мотивації до неперервного навчання. Я активно долучаюсь до життя нашого ліцею, місця, де серця всіх учасників освітнього процесу б'ються в унісон. Ми – єдина шкільна родина, згуртована спільною метою, спільними цінностями та щирим бажанням творити зміни. Кожен із нас – частина великої команди, що прагне розвитку, самовдосконалення та якості в усьому. Ми навчаємось, підтримуємо одне одного, ростемо разом, заради майбутнього, заради України, заради перемоги!